Вітаю, друзі! Доброго вечора, гарного настрою і дякую вам за те, що ми разом зустрічаємо вечір. І дякую вам ще й за те, що ви спираєтесь на ті знання, що ви отримуєте в спілкуванні з нами. Отже, мої любі, почнемо, як завжди, з подяки. Це важливо, за донати на автівку для польського добровольчого корпусу і на дрони для них. Хлопці не тільки відстоюють нашу незалежність і волю, а і незалежність і волю свого польського народу, Польщі і України, вирівнюючи пласти потужної карми між нашими народами, між нашими країнами. Це дуже важливо. Отже, підтримаємо донатами на автівку, вибачте, між Польщі, добро, польський добровольчий батальйон. Дуже дякую. Неймовірно приємна ваша кава, <laughs> вона смачнюча. І тут під кожним відео, і вранішнім, і вечірнім, ви можете знайти посилання на те, щоб пригостити нашу команду кавою. Це приємно і так ви підтримуєте наш канал. Ви підтримуєте канал спонсорством і підтримуєте, можете підтримувати щомісяця. Вам дзвіночок нагадає, що ви спонсор. Шануємо кожного. Не так багато в нас спонсорів, тим не менше, ми вас любимо, ми вас вітаємо. І зараз розробляється новий спонсорський пакет, в який буде входити спілкування зі мною особисте. Отже, я дякую вам, друзі. Я дякую за те, що ви пишете мені, робите донати іншими способами. Хоча зараз є і гривневий, гривнева банка для польського добровольчого корпусу, і є і PayPal.
Отже, мої любі, дякую вам за вподобайки, те, що ви коментуєте. Дякую, що ви підтримуєте і британський наш YouTube, і підпискою. Трошечки стало підписників більше, але нам треба ще хоча б сімсот до, е, ну давайте до кінця цього тижня. Лишилося три дні. Люди, у вас же ж сорок дві тисячі у нас. Будь ласочка, підпишіться на наш е, британський канал. Посилання під відео є. Підтримуєте Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Це теж важливо. Добро має розповсюджуватись всіма способами. Дякую, що коментуєте. Це теж важливо. Дякую, що робите репости на своїх соціальних мережах і групах. Дякую, дякую, дякую. Це важливо не тільки нам для розвитку каналу, а й людству для розвитку добра. Адже нас немає, на превеликий жаль, і двадцять відсотків доброносців. Дякую. Отже, я хотів би прочитати, прочитати, поговорити з вами. <laughs> Вже, пробачте, зарапортувався. Що робить наше життя, точніше, полегшує проживання нашого життя. Я вважаю, що потрібно навчитися кожну річ називати своїм особистим іменем. І кожну річ, і кожну людину. Треба сказати собі, хто перед тобою. З цього я починаю завжди знайомство з людиною, я даю собі відповідь, як я відчуваю цю людину, хто переді мною знаходиться, чи це дійсно брат, чи це людина, яка може стати братом, духовним братом, по добру, однодумцем. Чи це... І я дивлюсь, як доставитися і що очікувати від цієї людини. І тому я на самих початках собі даю відповіді на ці питання. Ми звикли жити в ілюзії, але правда істина, вона завжди одна. Нема моєї чи вашої правди істини, чи е, правди істини тої дівчини, того хлопа, який думав, що він обхитрив весь світ. Ні, він обхитрив себе. Отже, називаючи речі своїми іменами, ми значно полегшуємо своє життя. Ми виходимо з поля ілюзій, назвавши речі своїми іменами на старті подій. І ми знаємо, на що ми можемо спиратися в обставинах спілкування з цією групою людей, з цим, з цією людиною, чи в цих конкретних обставинах. У нас зараз велетенська кількість людей продовжує робити вигляд, що війни нема. І викручуються як хочуть. Але треба визнати, у нас війна з чотирнадцятого року. І е, треба жити, розуміючи, що е, ви не сховаєтесь в Монаках або ще десь. Я розумію, що люди пішли від війни, і це нормально. Але коли вони йдуть в, ем, в ілюзію і роблять вигляд, що нічого не відбувається, це є бідою. І так в житті всіх. Всіх. Отже, саме тому ми, проживаючи життя в правді, називаючи про себе правду, починаємо говорити собі про себе. Це найперша правда, яка дасть найбільшу користь собі, вашому оточенню, вашому життю, просуванню по життю, вирішенню ваших питань. Перша правда собі про себе, потім іншим про себе, потім собі про інших, потім іншим про інших. Уолш написав про це найпрекраснішу книгу, одну з найкращих з моїх улюблених книжок написав цей автор. Я насолоджувався кожною буквою цієї книги. Отже, ви знаєте, багато років тому я почув Всесвіт, який сказав мені через людину: говори собі правду. І це часто виручало мене. Коли я забував цей принцип, я підводив себе. Бувало і так. Отже, так простіше жити. Так простіше приймати рішення. Так простіше бути і отримувати прекрасний, чудовий, надзвичайний, бажаний вами результат. Бажаю вам доброго вечора, мирної ночі і мирного неба. Обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан.